Добрий день, присаджуйтесь. Судове засідання Кам'янець-Подільського суду оголошується відкритим, підлягає розгляду кримінальне провадження подачі Рибальченка Сергія Сергійовича за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явились.
Прокурор Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Мельник, який діє на підставі службового посвідчення номер нуль сорок один дев'ятсот дев'ять, виданого прокуратурою Хмельницької області дев'ятого березня шістнадцятого року і включений в складі групи прокурорів даного кримінального провадження згідно постанови керівника Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Гринька від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Під варту доставлений обвинувачений Рибальченко, з'явився захисник обвинуваченого Васильєва, яка діє на підставі доручення надання безоплатної вторинної правової допомоги від шістнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року за номером нуль нуль двадцять два чотири нуль сімсот двадцять.
Копія свідоцтва.
Так, я прошу приєднати до справи.
Надано копію свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності номер вісімсот чотирнадцять, видано на прізвище Васильєва Тетяни Василівни від двадцять сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року за номером сто двадцять чотири. Також надано доручення надання безоплатної вторинної правової допомоги. Потерпілі в судове засідання Юр'єва, Гінчевська, Златова, Іщенка не з'явилися. Прес до справи повідомлені своєчасно. В матеріалах справи наявні заяви про розгляд справ у їх відсутності. Крім того, Златова Яна Ростиславівна надала, надала заяву, яку вона просить розгляд справи проводити у її відсутності. Не бажає брати участь в судовому засіданні, так як обвинувачений Рибальченко постійно затягує судовий розгляд з внесенням на розгляд суду різні клопотання, тому просить прийняття рішення покладатися на думку суду. До відома учасників судового розгляду повне фіксування судового процесу за допомогою звукозаписувачів пристроїв Веріха, також ведеться журнал судового засідання.
Справа слухається в складі головуючого судді Вітку за участю прокурора Мельник, обвинуваченого Рибальченка, захисника Васильєва, секретаря судового засідання Зінкевич. Думка учасників судового провадження щодо можливості розпочати розгляд справи відсутності потерпілих Златової Юрії Ігнатенко Гінчевської, які подали заяви про розгляд справи у їх відсутності.
Ваша честь, вважаю, ми можемо розпочати слухання даної справи.
Рибальченко.
Да, ну.
Василь.
Ну.
Ваша честь, враховуючи заяву, вважаю, що можливо.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, ухвалив розпочати розгляд справи по суті. Оскільки змінився склад е, суду, суд роз'яснює право на заявлення відведення складу суду прокурору, експерту, перекладачу, секретарю судового засідання. Рибальченко, є відводи складу суду?
М, Немає.
Присаджуйтеся.
Немає отводів, ваша честь, короче, я більше на ніякі вопросы не буду отвечать, потому если не буде тут Филонова, все, я больше даже можете мене нічого не спрашивать.
Зрозуміло, ваше право. Захисник, ваша думка, відводи є складу суду?
Немає, ваша честь.
Прокурор немає відводів складу суду.
Ні, немає відводів, ваша честь.
Оскільки в нас е, замінено захисника Булаєнка, який написав самовідвід через те, що його е, родич приймав участь в досудовому розслідуванні, е, призначенням Центру вторинної правової допомоги захисник Васильєва. Васильєва, вам необхідно час для ознайомлення, щоб прокурор відкрив вам докази по справі, чи ви знайомились з ними?
Так.
Потрібна перерва по справі?
Так, потрібно обов'язково.
Зрозуміло. Прокурор, ваша думка.
Так, ваша честь, дійсно, оскільки захисник тільки но вступив в справу, він має знати матеріали даної справи для того, щоб належним чином побудувати захист. Я вважаю, що ми маємо відкласти розгляд справи для надання доступу до матеріалів захиснику.
Рибальченко, ваша думка щодо відкладення розгляду справи?
Я ж, я вже все сказав. Я більше нічого говорити не буду.
До вас звертається суд.
І що? Я вже все сказав, я більше нічого говорити не буду.
Підні... Підніміться, будь ласка. Ваша думка щодо оголошення перерви. Я вам роз'ясню, що ви маєте шістдесят третю, ви можете взагалі покази не давати, це ваше право. У вас ваше право ніхто не, не порушить.
Ну все. Все, решайте сами, ё. Вы решаете, решайте дальше сами.
Зрозуміло. Суд, заслухавши думку учасників судового ухвалив е, оголосити по справі перерву, надати можливість прокурору е, на, е, відкрити докази стороні захисту відповідно до вимог закону.